Вітаю, друзі, на каналі, де готується і смакується українська кухня. Сьогодні ми з мамою відтворимо рецепт приготування хліба, такого, як готували колись. Велику порцію на цілу піч, так колись завжди готували. У нас вівторок був день хліба. Щовівторка мама замішувала цю велику порцію і вистачало на нашу велику сім'ю на тиждень. Та й ділилися з усіма, кому потрібен був хліб. Отож їдемо в моє рідне село на мамину кухню і будемо готувати і замішувати хліб. Звичайно, мама, як завжди, порається по господарству, варить для курей, варить для свиней, овочі, картоплю, все як не має бути. А далі робимо всю підготовку. Пересіюємо борошно, воно у нас зберігається такій прибудові в складі, саме там всякі різні миски, крупи, тут сухе приміщення і оця стіна, не переживайте, вона просто витерта мішком. Хоча ви можете писати коментарі, що ви думаєте на це. Така у нас просто є кладовка збоку від літньої кухні, дуже зручно такі речі тримати і зберігати тут. Тут сухенько і тепленько, тому можете не хвилюватися. Але, звичайно, борошно перед тим, як щось випікати, просіюється. Це зараз ми купуємо один мішок борошна вищого сорту і його використовуємо. А колись, я пам'ятаю, в дитинстві завжди борошно їздили і мололи в млинах. Було борошно вищого сорту, першого, другого. Мамина мама, я пам'ятаю, от в моїй сім'ї вже ми не випікали сірий хліб, а мамина мама випікала сірий хліб. Цей смак я запам'ятаю на все життя. І не знаю, як вам його передати. Але, е, знаєте, от тоді підписано, як зараз бачу, приїжджає тато з млина, привозить висівки, привозить оце борошно, і воно там підписано два В, один С. Ну, коротше, тому це такі, знаєте, спогади з дитинства. Зараз ми вже живемо всі по-іншому, можна зайти в супермаркет, вибрати будь-який пакетик на кілограм, на два, на три, на п'ять, або ж придбати. Ми купляємо мішок, тому що ми любимо випічку, у нас велика сім'я, ми як з'їжджаємося, мама нас часто балує різними пиріжками, я думаю, ви це замітили. А тато паралельно також порається по господарству, у нас невеличке фермерське господарство, таке як борошно самі не робимо, а от різні крупи, товчі різну, це у нас є. Ну, а мама уже привела себе до ладу, так знаєте, створилася на кухні справжня атмосфера замісу хліба, затопилася грубка, щоб пішло тепло, адже на вулиці уже холодно. І розпочинаємо. Як завжди, розпочинаємо з приготування тіста. В першу чергу беремо дріжджі. Ми любимо з мамою використовувати живі дріжджі. От вони ніколи не підводять, і ви знаєте, що ми любимо духмяну хату. Це просто моя щира рекомендація. Додає сюди цукор, перемішує. Е, дріжджі зараз стануть з цукром, почнуть розставати, стануть ріденькими. Далі бере ще олію. Знаєте, це зараз я вам пропишу пропорції, ми їх вивели, але колись ніяких пропорцій не було. Все готувалося, як то кажуть, на око.
На плиті вже охолола вода, вона була переварена, але вона ще й тепла, така десь температури сорок-сорок два градуси, але борошно було холоднішим, тому спочатку вона перемішує борошно з водою, і температура якраз стає потрібною для того, щоб замішувати тісто, щоб дріжджі активувалися. Додає сюди дрібку солі і починає заміс. Борошно вводиться поступово, треба, як то кажуть, відчувати це тісто. Бачите, дріжджі вже розтанули, мама їх перемішала гарненько з цукром і на цьому етапі додає ще і дріжджі. Я вам скажу, що вимісити таку велику порцію кожного тижня для молодої господині це було ще те випробовування. Як мама розказувала, каже, коли ж постійно, в нас завжди була традиція, пам'ятаю, у вівторок випікався хліб, а в суботу ціла піч пирогів. І таку порцію, повірте, тісто не так вже легко вимісити. Це зараз це таке легке тісто, а коли вже здоба, коли це пироги, то його треба добре-добре помісити. В кінці замісу, коли вона вже ввела все борошно, додає олію. Олію використовуємо нерафіновану і ще це все перемішуємо. Поки ми дивимося, як мама замішує тісто, діліться в коментарях своїми сімейними традиціями. Я знаю, що багато хто випікав різні цеглинки і тому подібне. Далі, коли вже ж тісто вимісилося, мама заносить в хату, ставить на покуті, на рушниках, як то кажуть, а колись навіть і на подушках ставили таку миску, щоб було тепленько. Це зараз є всі умови і в хаті постійно тепло, а коли ж спеціально грубу топили. Отож гарненько обгорнули і ставимо, щоб тісто підростало. Тісто, яке замішане з любов'ю, досить швиденько підростає. І ми завжди обминаємо його, робимо двічі. Бачите, вже почало втікати, бо ж порція величенька, правда? Також ще з цього ж тіста випікався не тільки хліб, завжди це була дечка ще якихось пирогів, чи то пампушок, чи то пироги на такому тісті, але із квасолею солодкою. Її ми їли під час посту із лінивою капустою, чи то пироги з пшоном і шкварками, пироги з пшоном і яйцями. Ну, загалом різноманіття було різне, але готувалась максимально поживна їжа. Так, залишаємо на другий раз, щоб тісто підростало, і мама уже запалює піч. Приносить дрова, я в деяких відео вам показувала і розказувала. На сам хліб нам треба ось такий в нашій печі, ось такий великий оберемок дров. Коли це випікається м'ясо, треба зо два цих оберемка. Ви можете звернути увагу, що мама так сильно нахиляється для того, щоб запалити і взагалі працювати біля печі. Вона у нас була високою, але коли ми робили ремонт на кухні, Ми вирішили її просто реставрувати, але піч не чіпати, тому що вона випікає дійсно дуже і дуже гарно. М'ясо, пироги, хліб. Не кожна піч, а зараз і майстрів немає, щоб збудувати гарну піч. Тому ми зробили ремонт, підняли підлогу і, відповідно, піч стала нижчою. Це не зовсім зручно, але зараз уже, на превеликий жаль, ми ж не, не користуємося нею, як раніше, по два-три рази на тиждень. Зараз ми піч запалюємо вже перед святами, коли ми всі з'їжджаємося, хочемо чогось такого смачненького, незвичного. Тоді вона запалюється. Ось такі невеличкі історії. Я вам трішки під час цих відео хочу порозказувати максимально багато. Не знаю, можливо, вам це й набридає, хочеться просто по факту побачити суто рецепт, то пишіть мені про це в коментарях, я обов'язково прислухаюсь ваших порад. Також мама підготувала дечки, принесла уже тісто, і дивіться, яке воно. В першу чергу, звичайно, вона каже, як я буду пекти хліб і пампушок не зроблю, тому формує пампушечки. Їх робить в першу чергу, щоб потім уже бачити, скільки тіста залишається, і розділити на хлібини. Поміж того, що працювати з тістом, господині ще й треба слідкувати за піччю. Нас же й на дворі темненько стало, бо зазвичай мама, знаєте, ранесенько це замішує, а поки ж я приїхала господиня, поки ми це все підготували. Тому так, колись завжди е, випікали і формували шість хлібинок. І от мама так на робочу поверхню викладає і візуально формує ці хлібинки. Бачите, там відщипнула, туди додала, ніколи ніхто не користувався ніякими вагами. І тепер ось таким чином формує хлібинку. Так, тут немає вже цих сучасних методів витягування, це все просто по-колишньому, так як готували в простих сім'ях, але я уявляю, яким смачним був би мамин хліб, якби вона готувала його на заквасці. Деки мама змастила невеличкою кількістю олії, і між собою хлібинки, як ви бачите, так само змащує олією, щоб потім вони легенько так е- розривалися, як то кажуть. Подивіться, яке тісто. Ви бачите, які бульбашки тут? Ось і все. Буквально півгодинки, і мама все поформувала. Вона ще й каже, я хвилююся, воно так не виходить, як зазвичай, бо ж я ж знімаю на камеру, а вона, знаєте, так завжди. Тільки вмикаєш камеру і зразу з'являється якесь хвилювання. І я вам скажу, що піч наша нагоряла десь півтори години. Ми побачили, що коли біліє черена і середина печі, це означає, що вона готова. Ще є трішки жару, але ми скидаємо його ось таким чином тут в грубку і все.
Треба піч аж так вимести від цього жару і даємо їй ще схолонути хвилинок десять. Мама перевіряє, завжди кладе один листочок паперу, якщо він не загоряється і швидко не темніє, то можна випікати хліб. Десь хвилинок двадцять хліб підростав. Мама вирішила ще змастити це все олією, хоча раніше не мастили. Якщо це був піст, то, знаєте, заварювали солодкий чай, то змащували пироги, вони такі рум'яненькі були. І відправляємо в піч. Закриваємо, і пампушки випікаються хвилин двадцять, вони невеличкі, а хліб уже десь стоїть хвилинок сорок. Тут же мама дивиться по самій печі, по самому хлібу. Далі підготувала намазку, взяла олію, часник та сіль. Часничку багато, бо пампушки мають бути ароматними. І ось виймаємо першими пампушки. Який це аромат по хаті стоїть, я вам просто не можу цього передати. Але бачите, про що я вам казала? Ви подивіться, як ідеально спеклися ці пампушки. Вони що зверху, що знизу просто неймовірні. І мама ось так руку змочує у простій водиці, змазує зверху цю пампушку і залишає, щоб пампушки трішки відпочили. Ось так от загортає. На той час, поки буде випікатися хліб. Хоча ще теплими вона буде змащувати часником. Буквально десять хвилинок відпочили. Мама першу пампушку відірвала, поки воно все хололо, ми з'їли її з медом. Це теж дуже-дуже смачно. Колись пам'ятаю, як були маленькі, то ми ще такими гарячі, щоб скоринка хрумтіла, виривали по одненькому і їли із медом. Боже, яка це смакота. І от мама так само, вона намащує чесником ще їх теплими, але бачите, вони вже відійшли. Буквально п'ять хвилин полежали ось так закрученими в папері, накривали якоюсь там плівкою, пакетиком і оце так робили. Зараз вже зима, зелені полінувалися, в нас в квітнику є е, петрушка, але нам з петрушкою не дуже смакує, а влітку, коли є кріп на городі, то ще кропчиком це все посипати разом із часничком, яка це смакота. Ну і поки мама вовтузилася з пампушками, уже і приготувався хлібчик. Цей він просто виходить неймовірним. Ви знаєте, цей хліб може зберігатися тиждень, а то й другий, і буде дуже смакувати.
Знаєте, які в нас були грилі? Ось ця плита, зранку вона горить, її протирають, врізають скибочку, як я любила таку підсмажену грінку. Чесно скажу, я і зараз їм хліб гріночками. Сух, на сухій сковорідці підсмажу, на електрогрилі. В духовці я люблю, щоб хліб був хрустким і таким всередині м'ягеньким і свіженьким. І так само це було в дитинстві. Шматочок сала і така підпалена гріночка, який це був смак. Поки ще хліб гарячий, відразу ж мама ось так поливає його водичкою для того, щоб він відпочив. Хоча багато хто любить цю таку скоринку, але якщо її залишити надовго, хліб буде ніби черствим. Тому змочила, накриває рушничком і дає йому відпочити. Пройшло десь півгодинки і можна вже хліб складати. Розділяє, розкриває, щоб він повністю охолонув. Хочемо показати вам в розрізі, який він. Він годинку-півтори лежить на столі і вже тоді складаємо в таку велику миску, яка накривається натуральною тканиною лляною. І так хліб зберігається. І ось в результаті мама розрізала цю хлібинку, у нас отака смакота вийшла. Знаєте, хочеться взяти зараз склянку теплого молока, намастити цей хлібчик маслом, присипати сількою і повечеряти. Ось мені здається, саме в такому хлібі і передається справжній смак української кухні. Отож, друзі, якщо вам сподобалось таке відео, підтримайте, будь ласка, цей контент, повірте, його знімати нелегко, хоч готуємо ми на постійній основі, але це все не так то й просто. Отож, зберігайте, готуйте, підтримуйте, коментуйте, розповідайте свої сімейні традиції.
Смачного!
Ну а ми з мамою постараємося приготувати для вас ще багато цікавого українського смачного контенту. До нових зустрічей!